За рік після встановлення 1,5 мільйонного майданчика одна гойдалка вже відсутня. На іншій гойдалці прорвана діра, що для маленьких дітей вже небезпечно. Я думаю, що хто прогулюється парком, знає, що тут дуже часто дорослі і підлітки катаються по кілька людей, і це велике перевантаження. Крім того, звичні написи, якісь подряпини і інші речі. У мене питання, чи дійсно ми заслуговуємо чогось хорошого? Вам в умовах війни для дітей зробили спортивно-ігровий майданчик. За ці кошти могли бути 10 дронів. Чого так? Тому що воно не ваше, за нього заплатили платники податків. Цей комплекс в кращому стані. Хоча і тут не втримались, щоб не намалювати щось. Ну і якщо ми вже тут, то подивимося на той, якому років 12, напевне. Його постійно підремонтовують, бо більшість деталей зроблені з дерева, дошки замінюють. Тут уже був ремонт цієї дошки.
А це гірка. Її теж силами благодійників, коломийських підприємців і батьків укріпили у свій час, це було років 7 тому. Та судячи з усього, Коломиї не цінують ні нове, ні старе. Інформатор звертається до батьків підлітків. Запитуйте, де ваші діти перебувають впритул до комендантської години. Пам'ятайте, що ви несете за них відповідальність до настання повноліття. І за будь-які вандальські дії, порушення, адміністративні чи кримінальні, будете нести відповідальність ви. Давайте цінувати своє, бо от в цьому випадку вже на ворогів зіпхати не вдається. Самі собі робимо. Вам на все добре.